Вітаю, колеги! На цьому уроці ми поговоримо про ті інструменти, які дозволяють створити дійсно інноваційний інтерактивний урок з математики. Для того, щоб переглянути доступні інструменти, ми натискаємо на ось такий молоточок, розташований в лівому нижньому куточку. Він викликає меню «Інструмент». Інструментів в програмному засобі Mozabook величезна кількість, і вони стосуються не лише математики, оскільки тут інструменти для викладання і інших предметів. Тому ми сьогодні розглянемо лише ті, які, є, скажімо так, найбільш доцільними для використовування на уроках. Хоча кожен вчитель – це особистість яскрава, творча, і кожен вчитель може обрати для себе будь-які інструменти. Тобто це рекомендації з використання, а не настанова. Перший інструмент, який доступний для того, щоб створити якісь цікавинки для наших дітей, це галерея. За допомогою цього інструменту ми можемо створити галерею зображень для того, щоб потім продемонструвати її на уроці. Для того, щоб додати в цю галерею зображення, нам їх треба знайти. Нагадую, що знайти зображення ми можемо в програмному засобі Mozabook, який вже містить в собі величезну кількість різноманітних малюнків, фотографій, зображень. Для цього ми просто натиснули на ось цей малюночок, нам пропонують натиснути, і ми отримали одразу ось таке посилання на цілу галерею малюнків. Для того, щоб обрати математику, давайте ми в категоріях викличемо математику, клас обирати не будемо. І, до прикладу, у нас тема трикутники, і ми хотіли б саме зробити таку галерею, присвячену трикутникам. Робити дуже просто. Подивіться, будь ласка, як це робиться. Ми просто перетягуємо інформацію ось таким чином собі в галерею. І ви бачите, що в мене утворюється така галерея малюнків, саме тих, які я ось таким чином перетягаю з своєї бази. Повторюю, це база, інформаційна база малюнків, яка є вже в програмному засобі Mozabook. І таким чином я не порушую ніяких авторських прав, оскільки вся ця інформація і весь цей контент – це контент, який є в програмному засобі. Також я нагадую, що сюди ви можете завантажити малюнки, до прикладу, з інтернету. Яким чином? До прикладу, ми хочемо знайти трикутник Немає значення, як ви будете задавати в пошук. Якщо ви знаєте точну назву, ви можете писати, що саме ви шукаєте. Я не буду багато писати, я написала трикутник. І отже, подивіться, будь ласка, скільки інформації нам є в інтернеті. І ми можемо так само, не завантажуючи нічого, просто перетягнути цей малюнок, і він вже буде у нас в нашій галереї зображень. Тобто ось таким чином ми можемо сформувати нашу галерею для того, щоб потім продемонструвати її учням на уроці. Отже, ми створили таку галерею, і тепер ми її прикріплюємо за допомогою такої ось кнопочки до нашого зошита. Тепер наша галерея зберіглася, і на уроці ми натискаємо і обираємо той малюнок або ту схему, яку б ми хотіли показати нашим учням на уроках. І нам не треба нічого малювати, щоб не гаяти час. Тобто таким чином ми створюємо свою власну галерею. Нагадую, що вся інформація з кожного інструменту, тобто допомога, завжди доступна вам. Ви можете викликати її, натиснувши на кнопочку «Допомога», це знак питання. І тут вам є рекомендації, як працювати з тим чи іншим інструментом. Ну, зокрема, як редагувати галерею, як вставити зображення, як вставити нотатку, як зберегти, як зробити так, щоб це був режим кінострічки, тобто для того, щоб відобразити всі ці малюнки, які ви зробили у вигляді такого файлику з кадриками. І я також хочу нагадати, що є спеціальна кнопочка, яка дозволяє малюнки, які ви вже завантажили в галерею, експортувати в інструмент тести і перетворити в готові завдання. Інструмент тести, він дуже цікавий, і це буде другий інструмент, який ми з вами розглянемо. Це, ну, як на мій погляд, не найкращий інструмент для того, щоб працювати і для того, щоб створювати завдання для наших учнів. Подивіться, будь ласка, які типи завдань нам пропонуються. Їх просто величезна кількість. Це не просто обери правильну відповідь. Це кілька варіантів кожного тесту, кожного типу. Подивіться, будь ласка, один варіант. Якщо ми обираємо один варіант, це не означає, що просто треба обрати варіант відповіді. Нам пропонуються варіанти відповіді, нам пропонується малюнок і відповіді до нього. Нам пропонується завдання у вигляді малюнка.
і ми маємо обрати правильну відповідь. Нам пропонується просто величезна кількість різних маленьких, коротких відповідей, і це стосується математики дуже сильно, тому що нам не потрібно писати великий текст, ми пишемо там дві цифри відповіді на завдання, діти обирають. Так само ми можемо дати малюнок або навіть задачу скопійовану і дати відповіді. Діти прочитали завдання у вигляді просто малюнка і відповідають. От ви бачите, це тільки варіант одна правильна відповідь. Для того, щоб повернутися на тести, ми натискаємо «Вставити нову вправу» і бачимо типи завдань далі. Кілька варіантів. Знову ж таки, кілька варіантів тест пропонує нам не тільки саму текстовку, ми можемо працювати з малюнками. Це дуже важливо, оскільки в математиці дуже важливі креслення. І коли ми маємо можливість дати дітям не просто завдання в усній формі, а у вигляді навіть відео, тому що можна вставляти відео або 3D-сцени. І це, звичайно, перетворюється вже в більш якісні питання, які дітям цікаво відповідати. Наступне – правда, брехня. Тобто ви створюєте прості питання, і діти просто відповідають, це правда чи брехня, тобто плюс чи мінус, так чи ні. Відповідність. Відповідність – це теж може бути різні питання, є питання і відповіді, і вам треба поєднати правильні відповіді, або це картинка і підписи до неї ви можете поєднати. Але є і введення даних, тобто не обов'язково давати відповіді готові. Тут ви можете запропонувати, вирішити задачу і внести правильну відповідь. Або є приклад, і діти мають набрати правильну відповідь до цього прикладу. Це теж дуже важливо, тому що тести мають бути із відкритими питаннями, але їх перевіряти важкувато. А тут ви набираєте правильну відповідь, ну, до прикладу, яка фігура на цьому зображенні є. І давайте от ми спробуємо це зробити. Ми сюди додаємо трикутник і пишемо «Назвіть фігуру» і пишемо правильну відповідь. Зберігаємо за допомогою кнопочки «Зберегти». І тепер у нас ось таким чином сформувалося питання «Назвіть фігуру». І тут дитина має вже написати трикутник, поставити галочку, що вона написала, і ми бачимо відповідь правильна. Цікаво в тестах те, що ми можемо їх редагувати. Тобто ми створили таке питання, і ми можемо додавати ще величезну кількість завдань до цього завдання. Тобто ми можемо формувати протягом уроків величезну кількість завдань. На один урок ми зробили декілька, на другий декілька. І так, на кінець теми у нас вже буде величезна база питань, тестових завдань, які ви можете використовувати на будь-якому уроці, для будь-якого типу оцінювання, для формувального оцінювання, тому що всі ці тести будуть доступні вашим учням. Як зробити, як додавати питання? Давайте ми закріпимо цей тест, щоб ми вже знали, що він у нас є на уроці. Ось він у нас є. Як додати питання? Для того, щоб редагувати тест, ми натискаємо на нашу чарівну таку іконочку, пальчик вибрати, чарівна наша ручка, і обираємо правий верхній куточок «Редагувати». Натискаємо на редагування. І тепер ми можемо редагувати наш тест. Ви бачите, редагувати вправо, ось така позначка, планшетик із олівцем. Коли ми натискаємо, у нас є можливість змінювати, що б ми хотіли. До прикладу, ми б хотіли обрати велику літеру в питанні «Назвіть фігуру». Ми зберігаємо цей тест і вже в такому вигляді він у нас працює. Ми закриваємо цей тест, ми завжди є, висвічується віконечко, ви хочете зберегти зміни, ми зберігаємо ці зміни і наш тест вже в такому вигляді. Також я хочу сказати, що можна додавати тести. Можна додавати тести до нашої такої галереї, і таким чином ви створите величезну кількість базу тестів, які будете використовувати в подалі на ваших уроках. Для того, щоб збагатити наш тест іншими цікавими матеріалами, я використаю ось такий посібник. Цей посібник був нещодавно розміщений. Посібник – це збірник завдань для розвитку математичної компетентності учнів у форматі PISA. Я покажу вам цей посібник, він є в вільному доступі, кожен вчитель може його завантажити, тому що він дійсно дуже класний, дуже корисний. Подивіться, в якому вигляді тут ідуть питання. Є, ну, по-перше, от перший цикл питань архітектурні пам'ятки України. Тобто питання засновані на історичних якихось фактах, але це математика. Ну, до прикладу, у нас є таке питання, вірніше, є інформація, споруди України вважають різноманітністю стилів, форм і так далі. Тобто є декілька соборів, про які йдеться мова. І ось тепер я хочу зробити дуже цікаву річ за допомогою цієї інформації. Я хочу створити цікаві тести. Ці тести ми створимо за допомогою декількох інструментів. Зокрема, за допомогою скрінів ми робимо ось такі скріни наших соборів. Так, я буду їх додавати на цю сторінку, на свою. Софійський собор.
Михайлівський собор. Принтскрін. Кожен може використовувати різні інструменти для цього. Я нагадую, що в програмному засобі Mozabook також є інструмент для створення фотографій, скрінів. Ви завжди можете його використати. Ну, я зараз ось мені простіше принтскрін кнопочкою налаштування робити. Я це швиденько роблю. Я не всі беру малюнки, я обрала, до прикладу, ось 4 собори в мене є. Софіївський, Михайлівський, Володимирський, Андріївська церква. Що ж я хочу зробити з цими малюнками? Подивіться, яке цікаве завдання. Запишіть у порядку зростання роки заснування соборів. У відповідь запишіть тільки числа. Я думаю, що можна сформувати дуже цікаве питання, можна так залишити, а можна сформувати інше. Я нагадую, що текст ви можете копіювати з PDF-файла, який ви завантажили. Для цього натискаєте на літеру А від тексту, і тоді текст є активним, його можна за допомогою клавіш Ctrl-C, Ctrl-V копіювати і вставляти. Куди ж я буду вставляти цей текст? Я буду робити новий тест. Для цього, знову ж таки, обираю для редагування наш тест одне з одного питання, натискаю кнопочку «Редагувати», натискаю «Додати нову вправу» плюсиком і обираю порядок з картинками. Тепер вставляю те завдання, яке у нас було прописано, запишіть в порядку зростання роки заснування соборів. Ну, числа ми приберемо ось так, тому що тут будуть не тільки числа. І тепер подивіться, що я роблю. Я тепер просто додаю картинки до нашого тесту простим перетягуванням. Ось таким чином. Подивіться, будь ласка. Але ми маємо зробити так, щоб це були правильні відповіді. Тому ми ось тут міняємо місцями Андріївську церкву і Володимирський собор і зберігаємо наш тест. Таким чином, ви бачите, в нашому тесті вже два завдання. Ми можемо виконати, зараз ми збережемо її. Так. І подивіться, ось наш тест. Перше питання. Правильна відповідь – кутник. Наступне питання. Запишіть у порядку зростання роки заснування соборів. І ми бачимо, що перемістилися вже наші малюночки. Ми маємо тепер перетягнути ось таким чином, щоб була правильна відповідь. Ну, ми або наші діти, звичайно. Тепер ми перевіряємо, все правильно ми зробили. Наш тест вже став трошечки більшим, він вже складається з двох питань. Ми можемо додати і інші питання. Подивіться, будь ласка, пошук помилок, кросворд, доповнити, ланцюжки, етикетки, таблиці, набори. Є якісь налаштування, тобто ми можемо зробити титулку для нашого тексту, якусь інформацію ввідну, тобто текст розрахований на 5, там, на 10 хвилин, тому що ми можемо встановити таймер до кожного питання.
Ми можемо отримати результати цього тесту. І все це за допомогою ось таких налаштувань. Ну, давайте ми закриємо. У нас він збережеться, щоб ви побачили. Тепер я приберу ті картинки, які мені були корисні на уроці. І отже, ми відкриваємо наш тест, який вже складається з двох питань. Повторюю, його можна редагувати постійно, додавати питання. Ви можете копіювати його, додавати в інший зошит. Тобто це такий, знаєте, переносний кейс з питаннями, які ви можете додавати в той чи інший зошит, або навіть до підручника завантаженої PDF-ки, так як ми з вами це робили. Так, закриваємо наш тест і працюємо далі. Інструментів, повторюю, багато. Наступний інструмент, який буде вам корисним, це настільні ігри. Кожна дитина і кожен дорослий, це дитина десь там всередині, дуже полюбляє гратися. І коли ви будете давати питання дітям у вигляді якоїсь гри, це буде дуже-дуже важливо, тому що вони будуть не просто вирішувати завдання, а гратися в цей час. Можна обрати величезну кількість ігор. Це може бути ось такий сейф, це може бути гонки, це може бути колесо щастя, фортуни, це може бути волейбол, це може бути стрільба, це може бути футбол. І ви можете самостійно створити питання для цих ваших ігор. До прикладу, питання. Ми можемо обрати питання з однією відповіддю, з вводом даних, правда, брехня, з картинкою. Давайте оберемо самий простий варіант, місце питання. Давайте ми просто ось, я розумію, що це для початкової школи, ви можете сюди набрати будь-яке завдання, відповідь ми прописуємо сюди ось так, позначаємо правильну відповідь, у нас вже є перше питання. Друге питання, давайте, до прикладу, правда це чи брехня, хай це буде ось так. Так, дорівнює 41. Це у нас брехня, позначаємо, питання готове. Оберемо ще ось таке питання, до прикладу. Що таке трикутник? Ви бачите, що це питання відкрите, тобто тут потрібно проговорити відповідь. Або додати малюнок. Давайте місце питання. Потрібно обрати квадрат. Ми зараз робимо таким чином, додаємо сюди трикутники, так, декілька трикутників, і які в нас вже були знайдені. Але нам тепер треба ще й квадрат. Давайте оберемо, знайдемо квадрат. Нагадую, шукати можна як в мережі інтернет, так і в програмному засобі. Пропоную шукати картинки, звичайно, в <laughs> програмному засобі, тому що Це якраз ті картинки, які є корисними для освіти, тобто це не якісь малюнки, які хтось десь зробив, і ми потім не знаємо, що це за малюнки. Отже, ми обрали так собі, у нас є квадрат, ми обираємо правильну відповідь, ось у нас квадрат, зберігаємо, і у нас вже є ось такі 4 питання. Давайте ми запустимо гру з цими питаннями. Ну, давайте у вигляді ось такого колеса фортуни. Так, крутимо. Питання. Оберіть квадрат. Тобто команда дитина обирає. Наступне. Десь 250 балів є. Крутимо колесо. Так, 2 плюс 2. Давайте ми помилимося. Ми неправильно. І таким чином ви можете зробити сюди масу різних завдань, простих, непростих, яких завгодно, і надалі використовувати на уроках. Ми прикріплюємо, зберігаємо нашу цю гру, ось вона в нас вже є. І тоді на уроці ми відкриваємо, відкривається вже в ось такому вигляді, тобто нам не треба налаштування робити, наша гра вже у нас є, ми можемо працювати. Але в будь-який момент ми знову ж таки можемо додати сюди питання, ви бачите, тобто можливість редагування є завжди. Ми можемо додавати питання до нашої гри. Якщо у вас є готові питання, Ctrl-C, Ctrl-V, скопіювали, вставили, зробили, тобто все це працює дуже просто. Наступне, якщо вам потрібно знайти якийсь контент в мережі, можна використовувати різні варіанти пошуку, а мені дуже подобається ось такий інструмент, який називається мережа контенту. Ми завжди можемо, давайте знову ж таки оберемо математика, пишемо, дивимося, що нам пропонує в пошуку. І ось подивіться, нам пропонується різний контент. Ну, давайте ось оберемо система координат у просторі. Нам пропонується, до прикладу, ось побудова геометричних фігур у вигляді 3D. Так? Або нам пропонується світло і тінь, пропонуються геометричні перетворення, є якась оптична ізомерія, є якісь геометричні перетворення, кути в просторі. Ну, до прикладу, нам потрібна ось ця тема, наскільки частин ділять простір площини, і нам тут пропонуються різні 3D-сцени, до прикладу. Ось подивіться, ось є, що ми можемо використовувати.